Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі ТАРО Україна. І давайте сьогодні подивимось Херсон, Одесу, Миколаїв. З огляду на те, що у нас нові події, в принципі, радісні, да? З Нарнії. Подивимось, як відреагує ворог. Як там кажуть, була атака, але трошки до Кремля не долетіло. Херсон. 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 Якась іде допомога. І тут можуть бути і медикаменти, і провізія, і якісь гроші. І надають можливість централізовано будуть когось вивозити. Руйнування за башнею ми розуміємо, що ворог постійно веде обстріл, але як от щось вам таке скажуть місцевим там, що надихне, що дасть надію. Підтримка якась ще прийде до вас. Ну, це ж добре. Херсон. Мені дуже небезпечно, дуже. І, можливо, влучання там, де люди якось як збираються. Їм там треба щось зробити. За рух наших військових на фронті, башня, де знов показує. Друга колода показує башню. Башня – це карта руйнувань. Херсон. Чекаємо на зброю, якусь підтримку. Третя колода. Дивіться, що коїться. Башня. Дуже небезпечно. Дуже небезпечно. Але кажуть, що наші хлопці зроблять свою справу, зроблять свою роботу. Ну, давайте. Херсонщина окупована. Херсонщина окупована. Ми там, ну, туди сили будемо підтягувати, накопичувати щось. Може, вилазка якась буде військових, знаєте, що вдала, і ворог збожеволіє. Тому що от прям вказує на те, що щось ми там зробимо, і ворог буде скаженіти. Херсонщина де окупована. Херсонщина де окупована. Херсонщина де окупована. Руйнація, смерть. Полює на військових.
Але вдача на нашому боці, вони там як щось пропустять. Знаєте, у вас там парочку пропущено, да? Так, Одеса. Одеса. Будете жадати правосуддя, справедливості, відповіді. Якась суєта. От мені дуже так дивно, тому що ця карта показала по Дніпру вогонь, від якого люди намагаються втекти. Тобто є небезпека. Одеса. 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 Ні, нема спокою. От як здається, візуально здається, що радість, там, стабільність, але як от чекаємо на поготові, от як бачимо здалеку, що ворог йде, ворог летить. Буде неприємний момент, можливий неприємний момент гучний, можливий, люди будуть думати. От як на виборі стояти, що далі? А є взагалі щось далі? Одеса. Багато військових загине. Ну, тут можуть просто показувати на фронті, знаєте. Якийсь удар буде. Буде. З повітря вогонь іде. І з якою періодичністю можуть вони початись. Ну, давайте ще. Одеса. Тут, ну, буде атака по ворогу з Одеси. Тут ми щось теж запустимо. Я не знаю, як це. Ну, давайте я не буду аналізувати, я просто скажу те, що я бачу, тому що ми як якийсь об'єкт будемо намагатися атакувати ворога. А потім і ворог нам у відповідь. Тут будуть і дрони, і ракети можливі, але якась періодичність є між ними, там декілька днів, наприклад. Одеса, Одеса буде руйнування, Одеса буде руйнування, Одеса буде руйнування, Одеса. Можливі. Є небезпека з моря, дивіться, з води, біля води можливі.
Це називається ми кожного дня намагаємось встигнути, знаєте, всіх врятувати. Нашим військовим велика шана. <clears throat> Да, це є такий таємний зміст нашого буття, дивіться. Ще багато руйнувань прийдеться і на область. Ворог зрозумів, як атакувати Одещину. Миколаїв, Миколаївщина, Миколаїв, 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 Миколаїв. Ваші хлопці активні. Як каже наш пан президент, молодці, пишаюсь. А є небезпека для міста, є. Розвідка буде. І щось по інфраструктурі хоче вдарити. От його ресурси цікавлять, це що на воді біля води. Ні, тут є небезпека для області, бачите, передмістя прильоти. І буде цілити в місто. Вогонь іде. Це він не залякує, він якийсь об'єкт для себе там обрав. Ну, і залякує, але не просто в нікуди. І він, можливо, знаєте, от якусь частину міста або навіть якийсь район буде намагатись от декілька разів атакувати. За наш рух, за те, що ми рухаємось, наші військові йдуть вперед-вперед. Це така низька помста, знаєте.